Вітаю, шановне панство, з вами знову я. Дуже давно я не записував якихось обзорів по фондовим ринкам. Дуже давно не було думок, знаєте, якихось прогнозів таких більш конкретних озвучених. Зараз хотів би озвучити як глобальний макропрогноз, так і обговоримо локальні моменти, обговоримо те, що на порядку денному, що взагалі цього тижня, які очікуються події, що ми від них очікуємо, ну і що очікуємо в загальному по ринкам. Даний обзор буде більше такий теоретичний, ну, звісно, з певними відтінками практики, так би мовити. Отже, пропоную перейти до подій спершу, які відбудуться на цьому тижні. Фактично, цей тиждень є відносно низьковолатильним через те, що в США по плану йдуть свята, тобто в понеділок був такий скорочений день до 8 вечора, нині взагалі США закрите через то волатильність. Ну, навіть по індексам ми бачимо, що вони як закрились під основним супротивом, так далі під ним і знаходяться, що волатильності немає. В середу вже починається трошечки, у нас вже тут йдуть певні заявки, і це доволі буде цікаво подивитись, але я також від середи не очікую сильної волатильності. Єдине, що цікаво нам буде побачити, якщо дивитись по ринкам високоризикованим активам, саме там акції, техів і так далі, то це реакцію від даної зони інтересу. Фактично, ми один раз були знесли от оці хая, після чого пішла корекція вниз, звідси ми лонгували з вами в рамках дня. І зараз треба буде дивитися. В рамках цієї глобальної зони я виділив локальну зону, це 15400, 15600, де в нас є геп. Але не факт, що ми туди дойдемо. Бо поки що, якщо дивитись більш локальніше ще, то у нас тут також є супротив доволі таки непоганий, включаючи цей вік, в якому ми зараз торгуємося і з якого ми можемо легко побачити в рамках останніх днів на фоні якихось новин, на фоні просто, ну, загальної картини, просто похід вниз. Просто. Тобто, боже, тобто отак, як мінімум, корекцію можемо побачити сюди, як максимум, в принципі, глибше і далі. Або буде формуватися навіть потім з часом розворотний екстремум, але це треба буде дивитися по факту. В будь-якому випадку в рамках дня завтра можна буде нам придивитися до шортових позицій з цієї зони. Бо те, як тут зона доволі така складна, я би поспорив, що ми, наприклад, можемо забирати от зону от оцю там, де геп, так відразу з пиру. Можемо взагалі його не забирати. S&P 500 також по плану, за планом range.
Також після цього очікується сильна реакція вниз з цієї зони. Теж питання, як саме, і теж момент, як він був поживіший, він перебив останній максимум. Вот. Трошки ожив S&P 500, то типа, в принципі, з цієї зони локально. Якщо локально дивитись по об'ємам, я от виділив плюс-мінус, і можна навіть так. Також я би очікував реакцію. Є хай на от оцей на 4517, це як була така остання ціль лонга, але я би чесно, я би поки, ну, я би більшу частину фіксував тут, бо все-таки очікую корекцію, може доволі сильно, а може і формування також часом розворота через якийсь range літом. Типу, як по суті і по NASDAQ. Це буде не відразу, це буде не швидко. Ми поговоримо про фундаментальні моменти щодо великого дампа техів, вони є, вони наявні. І тут зараз стоїть багато питань, якими я буду займатися особисто. Ми думали там економетричне дослідження провести, по тому ще щось, но ну, все це питання часу. Зараз оглянемо коротко події, тобто середа теж не дуже цікава. Поцікавіше буде вівторок, у нас тут уже від ADP Non-Farm, це такий фактично дані, які передують звичайному нонфарму, вони не завжди відповідають картині, яка наявна, але для загального розуміння інколи корисно. Прогноз нижче минулого разу зараз. Глянемо, чи вийде нижче прогнозу, чи вище. Ну, в силу, ну, дивіться, тут фактично PMI в нас також є, це коли? Це четверта. В четвер є PMI і так далі, який вийде, теж дуже цікаво, подивимося, бо прогнозують якісь більше зростання по ньому. Заявки на вакансії, да? Типу на роботу. Очікується, що вони впадуть. Ну, тут також варто дивитись цих всіх даних часто базу. Найцікавіше це буде безробіття загальне, да, там місячний вимір, річний вимір та фактично нонфарм такий класичний, я б сказав. Оце буде найцікавіше. Я тут виділяв безробіття такого виміру. Ну, тут у нас конкретних змін в динаміці, чесно, немає, якщо відкрити 22 рік. Минулого от року, в цей же місяць, фактично за червень у нас не було, в принципі, сильно плотного безробіття. Тобто база плюс-мінус та ж. Ну, коротше, я думаю, що в загальному по прогнозу воно може вийти або 3,6, або плюс-мінус відповідати прогнозу. Ну, це 3,8-3,6, скорше за все.
Плюс-мінус. Такий от сценарій по тому. Якщо динаміка буде показувати прям сильне зростання, навіть не враховуючи таку базу, то це, в принципі, буде нам говорити про те, що, можливо, лаг якось проходить. Але якщо буде, скоріше всього, така динаміка, зараз, якщо глянути в кореляцію, провести кореляційний аналіз між даними по безробіттю та інфляції, да, це як крива Філіпса, яка не завжди працює, залежно від ситуації. І момент, чи зараз от вона працює, ми беремо дані, якусь серйозну вибірку там за 2 роки і можемо проаналізувати. Зараз це не дуже функціонує, як, в принципі, 70-ті показали, але є певний такий момент через те, що наявний лаг. Через то, в принципі, звертати увагу і на дефляцію в сфері послуг, враховуючи безробіття, можна, і враховуючи рівень зарплат. Ну це таке. Типа так само non-farm. Важний момент дуже по нонфарму. Також минулого року висока база, типа. Глянемо, як цього року буде. Бо прогнозують дуже різке зниження, бо, мабуть, вони в травні брали більше сезонність, через сезонність був зріст. Ну, якщо чесно, теж може бути трохи вище очікувань. Тут нічого критичного поки якось не видніється, ні по нонфарму, ні по ринку праці. Так само ні по цим заявкам на це безробіття, нічого критичного і поганого, як і на безробіття, перепрошую, на вакансії на роботу, їх доволі багато що видніється. Ринок доволі жадний, як і нерухомість, розкупляють зарплати, типу, ну, все йде рівно. Ринок праці, як і фактично інші сфери, які дуже чутливі до ставки, вони далі гарячі. І це от такий момент, в принципі, який, ну, доволі сильно напрягає мене. Фактично, ну, зараз стоїть два питання в нас. У нас, до речі, ще на цьому тижні будуть хвилинки ФРС, там будуть прогнози, ну про то теж поговоримо вже по факту. Фактично зараз найважливіше це інфляція, найважливіше питання викликає, чи прям іде сильна дефляція, чи зараз навпаки піде якийсь її певний розворот чи стагнація. Через високу базу в даних місяцях я більше прихильний до того, що ми побачимо все-таки стагнацію в плані падіння цього показника. Мені, в принципі, глибоко без різниці. Просто в нас буде або складнішого виду проблема, або меншого виду, менш складного виду проблема. Якщо глянути на долар, то він, ну, фактично доволі таки мертвий. Ну, всі його хоронять, типу, далі. Ну і хоронити всі його будуть ще дуже довго, якщо чесно. А що це таке? Індекс долара.
Вот. Якщо дивитися глобально, то тут, ну, просто така от структура на торговому над цим таким виходом з клина. І чесно, це як ретест виглядає. Ну, оця зона тримає. Локально, да, ми могли б, якби відбулася дефляція, то долар би злився. Тут просто я хотів навіть поки що не на долар звернути вашу увагу, а на два варіанти, які я зараз бачу по інфляції. Інфляція — це те, що визначить зараз долю ринків. Ну, як ми говорили, ринки дуже перегріті, ринки дуже жадібні у всіх сенсах, навіть на ринку нерухомості ця жадібність присутня, бо навіть враховуючи високі проценти по іпотекам, народ бере ці іпотеки. І фактично вони мають за що поки це гасити, бо ринок праці гарячий. Бачите зв'язок між тим і тим? І це доволі таки тонка пірамідка, і тут є, ну, ряд ризиків. Ну, давайте розберемо момент інфляції, типа. Розбираємо інфляцію. У нас є два шляхи зараз, по яким може вона піти. В принципі, логічні. Це дефляція і це фактично, ну, просто інфляція. Кажучи прямо, Павел хоч бореться з інфляцією, але вони вибрали шлях інфляції. Точніше, намагаються його вибрати ще з моменту того, коли крашнули через погане управління там Силіконової долини, банк і ще якийсь. Вони постарались вибрати шлях інфляції, був ряд заходів для того, які, в принципі, якраз таки в теорії мали би укріпити інфляцію. Але ми бачимо якісь задатки дефляції через ставку. Але при тому ця інфляція падає в силу падіння нафти, цін на бензин. Тобто це не включає базові монетарні причини, це включає причини немонетарні. Ми падаємо, коли ми падаємо? От з лютого місяця, січня фактично. Ну, основний плотний такий розворот пішов от звідси. Вони перед виборами почали скидати нафту з резервів, і от пішов розворот. Зараз фактично ціни на нафту можуть далі, в принципі, й нарости в силу Росії. Ну, і через то основна причина даного падіння інфляції — це нафта, але не монетарні причини. І, типу, зараз ще по монетарним причинам ми почнемо падати. Якщо да, то інфляція буде падати дуже сильним темпом і дуже швидко. І тут реально буде десь 2% чи скільки. Це треба проводити економетрику, враховуючи це все, до чого я ще не дійшов. Але розглянемо просто два варіанти, там буде прогноз forecast, ми подивимося, якщо що, там цей момент. Вот. Ну, тобто ми не бачимо цього шляха, бо інфляція виключно йде по ну, таким монетарним причинам. Тобто, типа зарплати, типа ринок праці сильний, типа все хорошо, да? От оцей от момент. Дефляція поки фактично, ну, йшла тільки через немонетарні причини, типа такі як нафта, і все. Інші, куча галузей, тут вона відсутня була весь час і відсутня, в принципі, зараз.
Тут два варіанти бачу. Перше, це, ну, навіть їх може бути три, але третій мені мало віриться, якщо чесно. Перший — це, в принципі, швидкий варіант, що лаг дуже швидко скоро пройде. Тобто вони роблять цю паузу зараз, наприклад, чи просто інфляція з пиру падає. Прям з пиру, це десь, ну, зразу там 2 з чимось, 3 прям зразу падає, і вони там можуть даже почати тоді якось ставку забирати пошвидше, да? Тоді почнеться, ну, дефляція прям серйозна, вже до вересня інфляція буде в мінусі, скоріш за все, бо це все дуже тягучо і дуже довго відбувається. Коли інфляція буде в мінусі, то тоді, ймовірно, ну, всі підприємства почнуть ставати, попит почне сильно падати через падіння сильних цін. Почнеться безробіття, почнеться рецесія, масштабний дамп такий, що, ну, це, в принципі, можна буде порівняти, якщо навіть дивитися на реальну грошову масу, це є натяки на це все. Можна порівняти, ну, з Великою депресією те, що буде. От дуже-дуже жорстко це все буде. І, ну, це, я думаю, буде, ймовірно, по-любому, але чи відразу, чи не відразу, ну, от тут дуже так спірно. От, перший варіант — це швидке занурення, яке може відбутись насправді. Воно може відбутись через відразу падіння інфляції, може відбутись через момент стагнації, який, в принципі, почне студити ринки, да? Типа, наприклад, у нас іде там, виходить інфляція там около 4% за цей місяць через високу базу. Типа, Пауелл каже, ми піднімаємо ще ставку на 25 базисних пунктів, типа, піднімаємо цю ставку, ставка піднімається, стає ще вище, потім в один момент, там наступний місяць, вона може вийти даже знову ж около 4%, чи там 3,9, чи там, ну, 4,1, фіг його знає. Ринки, ну, прям штормить негативом цим, Пауелл такий каже, ну, ще піднімемо ставку, типу, в вересні. А в вересні, ймовірно, воно вийде до даних по інфляції. Ну, коротше, хизи. Або не скаже піднімати, вже буде ставка висока. І в один момент просто там вересень, жовтень, пару місяців, інфляція падає там в мінус 1, в мінус 2, в мінус 3 просто процента, і типа Пауелл починає забирати ставку, але це буде пізно. Дуже довго, ну, може виходити економіка з дефляції оцієї. Коротше, ну типа, вот, оце варіант теж масштабного дампа, і ці всі техи будуть сипатись просто як не в собі. Це один із таких фундаментальних варіантів. І техи, і біткоін, чисто на фундаменті будуть летіти. По біткоїну там моменти ще є чисто його, і ми, в принципі, завжди по крипті звертаємо в більшості на фундаментал крипти, і то він не є явний. Коли він вже відбувається, тоді вже пізно щось робити, тому там виключно по об'єм дивишся. Але Ну, оцей момент ви зрозуміли, типа, з цим, про що я говорю зараз. От оце от. Момент з інфляцією — це якщо ми покажемо розворот зараз за рахунок ситуації з нафтою, можливо, якщо щось зміниться, чи ситуації з... Ну, сфера послуг і так відсутня дефляція, але якщо вона буде відсутня ще більше через високу базу також. Але цей розворот просто буде більш агресивніший, чим описано отут, з не таким спаданням і не такою стагнацією, да? Це буде там 5%, 6%, може бути ріст. Ну тоді повернеться просто-напросто кореляція 22-го року, да? І просто-напросто не буде тут падіння долара через дефляцію, не будь долар зливати. А він піде в бичку просто якусь, ну не знаю яку, але піде певний ріст Діксі на фоні тих сильних даних, але і при тому на фоні ставки. Піде якась бичка, якийсь ріст, як похоже чимось на 70-ті тоді буде ситуація. Вот, але все одно мені щось здається, що навіть при умові інфляції воно дійде до дефляції через те, що ставка буде ще вища, вона буде прям 6-7%. Якщо ставка буде ще вища, при кореляції 22 року, то ми просто підемо на індексах, теж в щось таке ж, типу якийсь флет, і в результаті просто теж станеться піковий кризовий прецедент, про який описується тут. Це просто два варіанти. Ми будемо уточнятися в своїх прогнозах. Будемо, і ще не раз будемо, але це такі думки, які, в принципі, розписати. Це та база, на яку треба дивитися, яку треба просто прослухувати. Все. Дві теорії і два варіанти, які я бачу. Я інших поки не бачу в цьому плані. Вони вплинуть на ринки. Ринки перегріті. Всі ринки перегріті. Не тільки фондові, там, не тільки високоризиковані якісь активи, там інші цінні папери. Тут питання стоїть взагалі, що економіка перегріта конкретно жадібністю до прибутку нового, ще до чогось, бо, ну, лаг є оцей. Ставка не діє довгий час на сферу послуг, на все не діє. Якщо сфера послуг собі живе добре, вони набирають ці іпотеки, вони готові платити великий кредит. А що, коли в один момент, наприклад, ціни почнуть знижуватись, ну, типа, сильно, різко, да? Зарплати теж рости не будуть при тому, а іпотека висока. Ну, ви маєте розуміти цей момент, я думаю. Що тоді буде? Ну, коротше, грубо кажучи, тут все зрозуміло. Ясне діло, що основний дамп буде, коли ставку заберуть. Бо це буде говорити про дефляцію. Але ми торгуємо ще, враховуючи графічні моменти, ми можемо розуміти, що рости воно, ймовірно, не буде до моменту, поки ставку заберуть. Даже може вже й пампа не бути жорсткого до того моменту, як там ждуть, там, блядь, на перехай до того моменту. Цього може не бути, може все розвертатися набагато, блядь, якось швидше чи довше. І так далі. Тому торгуємо в моменті, торгуємо в рамках дня з локального, як я завжди кажу, до глобального. Тут, до речі, в нас на Анді є Щось так глянув на RSI, тут прям така трендова. Ладно, тут не важно. Коротше, ну ви зрозуміли мене в цьому плані. Якщо враховувати ці два сценарії, або два сценарії відповідно по долару, відповідно по євро, ситуація доволі таки буде глобально схожа. Ну, євро взагалі тупа ідея торгувати в рамках дня, але євро — це шляпа через ще геополітичні причини. Всякі мітинги, там дуже багато приколів, інфляція, наприклад, в тій же Німеччині росте знову. Ну, коротше, типа, мій прогноз фактично по євро, що ми ще обновимо. Оціло я обновим долар 0,04, оце обновимо. Фактично, скорше, ймовірно, це буде оновлено, навіть при дефляції в США, я думаю. Щось не пророчу сильного майбутнього євро, ну тут просто буде range, це трейдиться в рамках дня тільки, типу, такий бред. Може бути і ця ціль, детальніше буде видно, коли підтвердиться одна із наших теорій по долару, бо поки надто сильне роздоріжжя, важливим будуть дані, які вийдуть по інфляції якраз таки за цей місяць, за наступний. Ну, це буде вже очевидніше. Може, проведемо дослідження, ми зрозуміємо набагато чіткіше по тому чи по тому, що будемо робити. З таких умов по золоту, глянути по золоту ситуацію, яка відбувається. Тут нічого цікавого, але особисто мені, я писав в телеграм-каналі, воно виглядає доволі таки по-бичому. Золото ще. Доволі таки по-бичому. Тут зона супротиву, від якої отримали реакцію, тому фактично. Тут оце була би перша ціль, там десь 2000. Вот. Глобальніше, отут у нас була зона для лонга, вона відпрацювала лонгом до цієї цілі, про яку я писав, звідси побачили корекційний рух. Ну, якщо технічно, то я би навіть думав би про якийсь його, типу, похід вверх. Але знову ж таки, дивимося на інфляцію. Якщо, наприклад, підтвердиться думки про кореляцію 22-го року, от оцей момент більш затяжний, або навіть оцей момент, то, ймовірно, золото дасть ще певний ріст, типа, ой, певне падіння, точніше, не відразу. Типа, золото — це здебільшого актив, який використовують як хедж, який використовують при захисті там від рецесії чи від негатива. І в більшості якийсь би його ріст я очікував би, можливо, навіть при лютій дефляції відразу. Ну, коротше, нам треба рецесія, щоб золото росло. Або якийсь такий негатив по даним. Тобто, щоб лаг пройшов. Ну, ймовірно, це може трапитись, типа, скоро. І тоді ми побачимо таке ще ріст по ньому. Певний. Ну, тут, коротше, такий момент. Але теж треба буде дивитися на наступні дані, які от вийдуть. Вот. Ну, по NASDAQ все сказав, що настрої, ну, особливо зараз більш шортові у нас по ньому, як і по S&P 500.
Я очікую як мінімум корекцію в рамках дня. В принципі, глобально трошечки вам розказав. Дякую. Дякую вам, що доєдналися до нашого каналу, до нашого ком'юніті. Телеграм-канал, як завжди, там в описі до відео і так далі. Також це все трейдити можна на біржі BingX. Дуже чудова біржа за USDT, можна це все трейдити. І фактично більше ваших лайків, більше ваших реакцій будуть сподвигати нас робити більш серйозніший контент, да?
Да, так і буде.
Зробимо в загальному і дослідження, потім будемо теорії, оці, що наявні, їх удосконалювати. І дійдемо, в принципі, до ідеально правильної теорії, що допоможе всім нам зберегти кошти. По криптовалюті можете подивитись минулий обзор мого колеги. В загальному думки в нас схожі. Хотів би додати тільки, от, що я думаю, от по маркеткапі. Думаю, ти казав про маркеткап?
Ні.
Ну, то давай її знайдемо.
Я просто відкрив наявно вже. Таке.
Щось там капі.
Так що ти хочеш?
Крипто маркет.
Так ти на TradingView міг це подивитися.
Я не знаю, як воно пишеться.
Market cap.
Ні.
Total, total. Напиши в TradingView total.
Total, да. От, додаємо ще total. Важливе таке оновлення, що я.
Я про домінацію тільки казав.
Ну от, що я думаю? Я очікую по тоталу чисто технічно, якщо подивитись, теж є об'єми ті ж самі. У нас є рівень отут супротиву. Отакий от. Ну, він набагато вужчий, там десь 1, 2 і 5. Отакий він. Прям маленький-маленький рівень. Я жду десь, ну, відсотків 75, що ми його не пройдемо, так. Що тут не буде цих всіх паттернів, фігури, піде корекція сильна в район.
Це ж, чуєш, а це так само слом. Опять тест слому.
Да, це слом. Як, ну, і тут він підкріплений всім. Типа, і тут фактично, диви, біток так виріс, ну, воно ж взагалі з минулого максимуму ніхера не дало.
Да. Ну вот, дивися, це літо, де біток був по 25.
Да, я би тут виділив от ряд рівнів, але особисто я жду вообще, може, похід в район сюди навіть. Просто прикол в тому, що, ну, розумно ждати як мінімум корекцію в район 900 для початочку. Потім корекцію цього лоя, ну і оцей момент, це оця зона, яка виглядає більш серйозною по тоталу, типу. На. Вот. Ну, я жду корекцію, при цьому розумієте, що буде з криптою тою. Подій достатньо, щоб це спрогнозувати. Ну, ми непогано заробили, типа. Мені там щось згадують за мої глобальні погляди там ще десь з осені, та, но при тому, то з 20 тисяч по біткоїну ми лонгуємо його до 30. І воно фактично по глобальному прогнозу, який в січні був оновлений, написаний, ну, все йде правильно.
І ми очікуємо таку картину. Розумно продавати зараз. Чесно, ну, дуже розумно. Той біткоін, наприклад, всі ждуть по 40к, там сильна зона насправді, да, але чи дадуть його туди? У мене, до речі, є такі спірні думки, через то я би дуже Ого.
<laughs>
Ого, я це удалю, да? Чи не надо?
Я не знаю. А ти можеш.
Давай я відкрию цю штуку.
Дивися, я відкрив. Вот, ні. У мене є різні графіки, якими я користуюсь.
Я просто хочу так, щоб видно було. Типа по біткоїну, дивіться, я би теж дуже обережний був, бо ця зона все-таки сильна. Всі чекають логічно, тут геп, типа, да, от тут. Як мінімум, то це що, ну, логічно було би перекрите, але чи хватить ліквідності на фоні всіх подій, ну, дуже спірно. У мене була остання ціль.
Дивись, я так. Якщо хватить, то альті буде капець.
Ну, альті буде капець начало, а потім, коли воно хлопнеться оттуда.
Якщо хватить бітку ліквідності дойти туди, то альта вмре.
А якщо й не хватить, теж альта вмре.
Да,
No way, 90% альти зіскамиться, типа. Ой, блядь. Ну, типу, от, дивіться, якщо варіант такий дотягне до нашої основної цієї цілі, зараз я включу, ну, дневку, типу, якщо це трапиться, ну, то цей хай буде знесено таки до основного. Оцей хай, якщо буде знесено. Типа, то там глянемо, може його, знаєш, проросте він десь таки до цієї основної зони супротиву, тут зайдуть аномалії, воно, ну, багато там просто, може, мільярдні даже. І отак. І все. І воно просто з пиру, там огромний буде дамп, просто масивний просто дамп буде, типа вже. Це вже все бичка закінчується. Вона й не починалась, якщо глобально. Це не оце вам. Де експансія ваша? Якесь нещасне воно тянеться, 100% виросло, всі кажуть. 100% від 15к, ну окей, і що? Ну от ми звідси його лонгуємо, до речі.
да.
У нас була отут тоді, ну ми просто ждали трошки нижче. Але звідси його пролонгували теж це все, ну просто вчасно треба фіксуватися. Це головне правило інвестування, вчасно перевзуватися і пересовуватися в різні активи, які актуальні в той чи інший період. Тому радив би частину тут фіксати, дивитись за цим рівнем, якщо ми його не, ну, толком чи не оновим, чи зразу піде після того реакція може піти. Тому будьте обережні, це як моя така основна ціль, точніше, остання основна ціль, вже одну із забрали, 31 300, та й все. От на рахунок 30-40к я би, ну, дуже обережно то робив, хіба прямо лишав дуже частину лонга до того, якщо особливо він тут брався, бо, ну, в будь-який момент можуть прийти аномалії, ми то в телеграм-каналі напишемо, глянемо на ТАС, там, якщо що, але це просто потрібно мати на увазі. Все, дякую за увагу. Телеграм канал в шапці. Всюди, коротше, він в шапках, в описах профілю. І все. Хочете більше обзорів, більше лайків і більше контенту буде. Успіхів.